Ну так, такі вітання з арт-резиденції. Знову веду, проваджу розкопки, знайшов якась книга дуже, не знаю, ну, згоріла, не знаю поки що. Доволі серйозно, але важкий стан. А це про Олекса Новаківського творчість. Любові Волошина у мене тут жила 2 роки тому і подарувала таку книжечку. Стан, здається, такий, якби середній, чи ось Олекса Новаківський, його автопортрет. Тут, на жаль, не відкриваються. Деякі добрі репродукції. В цілому дуже багато склеїлось. Ну, графіка цікава, так. На жаль, так дуже вона. А оце не знаю навіть. Не знаю, не підписано, не видно. Ось такий стан. Ну, це Енгра робота, це Енгра робота, але книга якась в мене була Енгра, така більша за розмірами. Так, так, так. О, о. Це, мабуть, Лувр. Лувр. У мене було дві такі книги. Одна англійською, друга, мабуть, російською. Так, так. Ось Босх. Треба сказати, що досить, досить добрий <clears throat> стан, досить доброму стані, я би сказав. Ну, краї такі затемнені, що придає певного, мабуть, шарму. О, тут Дюрер, автопортрет. Чудово, чудово такі. Трошки вони такі хвилі мають, але треба подумати, не знаю, може хтось підкаже, як бути. Вони наче просохли вже, як де десь склеєні, і щоб їх добре якби врятувати по можливості репродукції, тому що, ну, цікаво взагалі-то і в цілому дуже добре. Майже самі репродукції, самі роботи на репродукціях не... Ось тут так зламалося. Краї сильно обгоріли, а і що з тим робити, поки що не знаю. Може, хтось щось порадить. Звертаюся до колег, до реставраторів, до мистецтвознавців. Отак, чіпляю, воно кришиться. Але всередині в цілому добрий стан. Так що будемо на зв'язку, може, хтось чимось допоможе, підкаже. Так, ну, в цілому досить, майже вся книга досить добра. Це диво. О, Тернер Вільям. Ну, тут він такий бліденький. І через ті контрасти навіть не дуже читається. Уільям Тернер, мій любимий, я би сказав, мариніст. Дуже сильний мариніст. Дуже першовідкривач. Це, мабуть, хто, Каспар Давід чи що? Мабуть, у нього такі були ці містичні. Ось так, є причина приходити. Є що. Так, зараз. Є що. То концепт тут. Є що глянути і Навіть навчатись. Дорогі славчани і гості арт-резиденції. Є цікаві репродукції, можна полистати, подивитися ось так наживо. Літом під деревом десь. Ну, це Коро. Коро такі його роботи. Тут уже прудом. Важко, важко це й дивитися так, ну, але все-таки в якійсь мірі щось можна було би дивитися. Що з серії отакі так. Так що отак от, отаке от воно життя. Ну, це щось не знаю, натюрморт я не дуже це. А, це, мабуть, Делакруа, так? Делакруа, оце точно. Натюрморт не моя тема, скажімо так, а от такі. Ну, портрет Шопена мені подобається, не знаю, чи він тут є. Це цікава робота, яка він не портретист взагалі, але написав, потужно написав. Файненько. На зв'язку. І, друзі, хто може щось підказати, ще в мене там буду шукати, то будемо думати, що з тим робити. Чекаю від вас поради.